Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Це фото зроблено у вересні 2020-го. Руслан Ротань вітає з повноліттям хлопчину, якого щойно викликали до молодіжної збірної України. Викликали, бо суттєво виділявся на фоні своїх однолітків у ДЮФЛ. Гарно встиг зіграти навіть кілька матчів у юнацькій лізі УЄФА і за півроку до того їздив з молодіжкою «Динамо» на збори. В принципі, на той момент це було все резюме Іллі Забарного. За 3 дні після того фото з Ротанем він дебютує у збірній Ю-21. За тиждень вперше вийде на матч в основі «Динамо Київ», а за місяць вже протистоятиме збірній Франції у футболці національної збірної та рубатиметься з Ювентусом і Барселоною в Лізі чемпіонів. Без сумніву, то був найбільш стрімкий злет футболіста в історії українського футболу. Серед тих наших гравців, що заграли на топ-рівні. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу «Разом сильніші». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новини про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, «Разом сильніші». Насправді, та феєрична осінь 2020-го для Забарного була вже наслідком і результатом роботи, яку вже провели з захисником в «Динамо». Батьком Іллі в дорослому футболі прийнято вважати Мірчу Луческу. Саме він був ініціатором того, щоб талановитого центрбека частіше підтягували до старших команд. І в підсумку під час того скомканого ковідом літнього міжсезоння, якого в принципі то і не було, тренер «Динамо» і вирішив подивитися на те, як Забарний виглядатиме на тренуваннях з основою. Ну а далі було вже те саме відрядження до молодіжки Ротаня, після якого Мірча остаточно впевнився – Заба готовий до дорослих викликів. Відтоді між ними зародився зв'язок щось на кшталт діда з онуком. Досвідчений тренер практично завжди публічно захищав юнака. Ілля теж віддає шану тренеру навіть зараз. Для мене Мірча зробив дуже багато. Скажу так, він побачив у мені щось, що може бути корисним для футболу нашого часу. Взяв під своє крило і став як батько робити зауваження, що і де я роблю, де треба вдосконалюватися. Пам'ятаю, як він дуже часто і багато лаяв мене за помилки в обороні, тому що центральний захисник має бути передусім надійним, якнайменше помилятися. Напевне, на все життя це запам'ятаю.
Отже, за перший сезон у дорослому футболі у 18 років Забарний зіграв 36 матчів під керівництвом Мірчі Луческу в «Динамо» і аж 13 за збірну Андрія Шевченка. Вінцем фантастичного старту кар'єри стало Євро. На історичному і найуспішнішому турнірі юний центрбек провів на полі усі 5 поєдинків від свистка до свистка. І вже тоді, влітку 21-го року, стало зрозуміло, що трансфер цього парубка на захід – це питання часу. Війна в Україні відтермінувала цю справу, але врешті на початку минулого сезону чутками про перехід Забарного була набита вся стрічка новин. Найбільш поширеною була інформація про Тоттенгем. Тоді, влітку 22-го, шпори Ігорю Суркісу начебто навіть надіслали офіційну пропозицію по Іллі, але президент «Динамо» методично взяв паузу. Не було жодної пропозиції, може, якісь клуби його й торгували, надавали агентам мандатів, але тільки до «Динамо» нічого не дійшло. Але бажання Ігоря Михайловича вигідно продати свого таланта простежувалося навіть у цих словах. Це був якраз той випадок, коли затягувати не було сенсу. Заба, як машина, прогресував семимильними кроками. І врешті, за півроку він прийняв найбільш акцентовану пропозицію, яку надіслав Борнмут. Навіть гола сума трансферу 22,7 мільйона євро одразу закинула Іллю в топ-5 продажів за всю історію київського «Динамо». Втім, якщо порахувати з бонусами, які Ігор Суркіс продовжує отримувати, Забарний вже точно рекордсмен. А ще він на той момент 20-річний футболіст наймолодший з усіх гравців, яких «Динамо» коли-небудь продавало в Європу. Ну і ще одна деталь, яка нині найбільш актуальна для «Динамо» – це частка від майбутнього перепродажу Забарного. Увага, 20% від суми, яка зайде Борнмуту, поїде у Київ. І, наймовірніше, вже цього літа. Але спочатку давайте про фантастичний сезон, впродовж якого наш збірник підкорив усіх європейських грандів. По-перше, це основні риси центрбека – фактура і швидкість. Забарний з перших матчів сезону довів, що рівень його вміння вступати у британські єдиноборства абсолютно адекватний для АПЛ. Людина займає 13-те місце в прем'єр-лізі за кількістю єдиноборств в обороні і йде в десятці гравців, котрі найбільше перехоплюють м'яч. Ідемо далі. Що ще цінують в АПЛ? Правильно, футбольний розум. Центрбек нині – це фактично плеймейкер, і наш Ілля повністю відповідає і цьому критерію також. За сезон він виконав 223 передачі і в останню третину, і має загалом 261 пас з просуванням м'яча. Це, щоб ви розуміли показники, у двадцятці найкращих футболістів АПЛ за цими критеріями. Ну а за довгими передачами Забарний взагалі в топ-10.
Третій фактор – це дисципліна. Забарний – один із найінтелігентніших захисників АПЛ. Всього за весь чемпіонат він сфолив 24 рази, тобто в середньому менше одного за гру. А у 15 матчах ліги він взагалі жодного разу не порушував правил проти суперника. Жовтих карток у Іллі 4. Якщо взяти, приміром, його партнера по центру захисту Борнмута Сенесі, то в нього для порівняння 10 жовтих. Ну і остання головна фішка Забарного – витривалість. Просто вбивчий показник у першому повному сезоні в АПЛ центрбека, якому, нагадаємо, 21. Отже, Ілля, як і ще 7 гравців ліги, зіграв усі повні матчі. У цій всій кампанії наш збірник наймолодший і за чистими ігровими хвилинами третій. Лише воротар Фулгема Бернт Лено та захисник Вулвз Макс Кілман зіграли на кілька компенсованих хвилин більше. Коротше кажучи, Заба просто монстр. І це вже давно зацінили фанати Борнмута, котрі склали пісню про нового кумира.
I don't really understand what they are singing. I know that it's something about Saba, but I think it's good especially for him.
Я не дуже розумію, що вони співають, я знаю, що це щось про Забу, але я думаю, що це добре, особливо для нього. Він приїхав сюди 18 місяців тому і пройшов адаптацію. Напевно, минулий сезон був для нього непростим, тому що в нього були проблеми з травмами і він грав не так багато, як хотів.
Has been an adaptation. Probably last season wasn't easy with him because he had also some injury concerns and he didn't play as much as he wanted for sure.
Але я думаю, що цей сезон був дійсно хорошим. Він відчуває, що впевненість в собі дає більше лідерських якостей, і він починає більше розмовляти, він чудово говорить англійською, він може дуже добре спілкуватися з партнерами по команді, і він повинен продовжувати, тому що йому ще є куди розвиватися.
But I think this season has been really good. He feels also that confidence gives you more leadership. He starts talking more.
Тобто, враховуючи його вік і його рівень, це дуже добре для нього.
He speaks perfect English. He can communicate very well with the teammates and.
Це нещодавний спіч тренера Борнмута Андоні Іраоли про нашого захисника після того, як він став найкращим гравцем Борнмута у березні, та історичного першого голу Іллі в АПЛ. До речі, той м'яч зробив його наймолодшим українцем, котрий забивав у англійській прем'єр-лізі. Останнє, що ще хочеться додати зі статистики Забарного, це його матчі за збірну. Їх нині вже нівроку 34. Щоб ви усвідомили, наскільки це багато, ось вам для порівняння кілька наших легенд національної збірної і їхня кількість зіграних матчів у нинішньому віці Забарного. На момент 21,5 року Зінченко зіграв вдвічі менше. Всі інші, які, здавалося б, рано стали збірниками – Шевченко, Ярмоленко, Коноплянка та Ребров – у 21 рік мали ще менше зіграних поєдинків. До чого вам цей весь шок-контент? Щоб ви розуміли і склали собі, в принципі, в голові вартість Забарного. Коли дасте собі відповідь на це запитання, одразу з калькулятором порахуйте суму, яку отримає «Динамо», і напишіть вашу версію в коментарях під цим відео. Ми ж тільки накреслимо вам орієнтир. Ось, наприклад, Міжнародний центр спортивних досліджень нещодавно опублікував рейтинг топ-100 гравців Ю-21, котрі найбільше виросли в ціні. У Іллі приріст 22 мільйони, з 26 до 48.
А тепер давайте прикинемо, хто може бути потенційним клієнтом на Забарного. Спочатку розглянемо варіант з Тоттенгемом, який ніби цікавиться нашим збірником кожного трансферного вікна, але щоразу обирає в підсумку когось іншого. Влітку придбали за 40 мільйонів захисника Вольфсбурга Мікі Ван де Вена, а взимку віддали ще 25 за Раду Дрегушина з Дженоа. Останній без шансів програв конкуренцію за місце в старті. Пара Ван де Вена з аргентинцем Ромеро прямо безальтернативна у тренера Постекоглу. Але фішка в тому, що сильного конкурента вони в принципі і не мають, а пропускає Тоттенгем немало – 49 м'ячів за 32 гри. Тому не виключаємо, що Постекоглу і власники лондонського клубу таки усвідомлюють, що робили помилку, не купуючи Забарного, і зараз влітку виправляться. Щоправда, у них вже суттєво побільшало конкурентів. Найсерйознішим малюють Ліверпуль, хоча, на наш погляд, нині це пальцем в небо. Адже на мерсисайдців чекає зміна тренера влітку, тому багато чого буде залежати від вподобань нового наставника, як би селекціонери Лівера не старалися. Ще один логічний аргумент, чому Забарного тут не буде, бо позиція центрбека не є тут проблемною взагалі. Аж надто монолітною виглядає пара Ван Дейк-Конате. Ну і далі у Ліверпуля є на місце правого центрального молодий Куанса та універсал Джо Гомес. Цікаво виглядає варіант з мадридським Атлетіко. У містера Дієго Сімеоне Забарний точно зробить ще один ривок у плані якості. В плані конкуренції Ілля там має просто ідеально вписатися замість ветерана Акселя Віцеля, котрому вже 35+. Єдине, Атлетіко поки дає не дуже привабливу ціну для Борнмута, лише 25 мільйонів. Хоча попереду Євро і все може змінитися. Є чутки і про Баварію. Зважаючи на останній кейс трансферу Еріка Дайера до Мюнхена, ці чутки, мабуть, не безпідставні. І, що важливо, в стані німецького гранда, напевно, буде кадрова міні-революція влітку, особливо якщо не вдасться взяти титул Ліги чемпіонів. Пишуть також і про італійських грандів Лаціо, Мілан та Інтер, але слабко віриться, що хтось з них зможе заплатити потрібну суму. Ну і взагалі, згадайте бодай кілька молодих гравців, які з Англії їхали в Італію. Небагато таких, точно. Ну що, ось вам картина. Тепер що скажете, де бачите Іллю Забарного в наступному сезоні? Пишіть ваші версії в коментах. І взагалі, непогано було б лайкнути гарний випуск. Тоді будете частіше натрапляти на якісний контент в збірної. До зустрічі!
Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.